Вітаю, я Іра Соколова, і тут на каналі розповідаю, як працює колір і як працюють доглядові засоби за волоссям. Як технолог і хімік хочу вам сьогодні розповісти максимально простими словами, що таке ламелярна вода, на що її використовувати, чи вона працює на волосся, чи лише як макіяж, чи дійсно як догляд. Ви зустрічали в мас-маркеті, професійних лінійках ламелярна вода 7 секунд, 8 секунд тощо. Простими словами, уяви волосся як стару черепичну покрівлю. Коли вона нова, всі лусочки рівненькі, щільно прилягають одна до однієї. І тоді вода стікає легко, є блиск, є естетичний вигляд. І коли волосся фарбоване, пористе, блонд, пошкоджений, ця черепичка як наче розкрита і тріснута з дірками, тобто вигляд вже такий собі, і зрозуміло, що вона протікає і не блищить. Більшість масок і кондиціонерів – це як замазати дах шпаклівкою. Стає краще, але важко, товсто і ненадовго. А ламелярна вода – це зовсім інша система. Це як тонкі самозбірні пластиночки, які знаходять тільки дирки і закривають саме їх. Тобто це не просто як перекрити шматком покрівлі, да, луску якусь, а це, як знаєте, нанороботи біжать, <laughs> розбираються, де пошкоджені ділянки, і латають саме лише ці пошкоджені ділянки, не чіпляючи здорове волосся, тобто здорові лусочки на волосся. І тому це робить ламелярну воду більш особливою в порівнянні з масками і кондиціонерами, наприклад. Вона не обмазує все волосся. Вона працює тільки там, де волосся пошкоджено. Хоча деякі розумні системи кондиціонерів також насправді так працюють. Це можливо, бо пошкоджене волосся має негативний заряд, ламелі мають позитивний заряд, і вони притягуються як магнітики один до одного. Тобто як магнітик на холодильник. Клац і приліпився. Саме тому ламелярну воду немає сенсу тримати довго, не треба масажувати волосся, не треба витримувати 10 хвилин і більше, тобто просто нанесли і просто змили. До речі, по такому принципу дуже працює багато ампул, такі, знаєте, що 7 секунд, до речі, роблять. Насправді ці системи робили дуже давно, просто вони по-іншому називались. І деякі філери за тим же принципом працюють. Тобто ламелярна вода, в принципі, це назва працюючої системи, і плюс це такий як маркетинг. Тобто людина чує щось нове, незрозуміле, або вже зрозуміло, хоче купити. Чому в складі завжди гліколь плюс спирт? Ви можете бачити, що завжди це, як правило, пропіленгліколь, денатурований спирт на початку складу, ну далі потім вже якісь ідуть міристіловий спирт тощо. Багато хто лякається, ой, тут пропіленгліколь, тут алкоголь, це ж погано. Але треба розуміти, що вони тут, це як мийний засіб перед фарбуванням або спирт перед ін'єкцією. Вони не доглядають в цій системі, ні. Вони готують поверхню, щоб ламелі могли приклеїтись. Тобто вони являються провідниками, енхансерами для цієї системи, і також вони являються як розчинниками. Тобто вони допомагають іншим компонентам для зволоження і вирівнювання поверхні, да, швидше працювати на самому волоссі. Пропіленгліколь у складі – це щоб вода рівномірно розтікалась по волоссю, а алкоголь, щоб зняти жир і відкрити доступ до пошкоджених зон. Тому більшість саме ампул і лосьйонів швидкої дії ви будете бачити, що вони у складі містять саме ці два варіанти. Без цього ламелярка не працює. Чому часто міристил алкоголь у складі ви можете бачити, він може бути на третьому місці чи на четвертому. Да? Це не той алкоголь, який сушить, це вже жирний спирт, який вважається корисним для волосся. Але він саме в формулі йде рідкий, легкий і вміє будувати ультратонкі плівки. Тобто це такі спеціальні пластинки, які вбудовуються в пошкоджені ділянки волосся і саме дають оце розрівняну поверхню і сяйво, яке ми отримуємо після використання ламелярної водички. Тобто він як будівельний блок для ламель. Це я маю на увазі міристиловий спирт. Як виглядає справжня ламелярна формула у спрощеному вигляді? Вода, гліколь, легкий спирт, жирний спирт, катіон, позитивно заряджені, да, це бігідроніум хлорид, емульгатори чи цитримоніум хлорид, чи обидва, і кислота. Це як вода плюс магніти, плюс клей, плюс правильний pH. Все інше опціонально. Це мається на увазі, що від бренду буде залежати здебільшого, який буде склад. Чого в ламелярній воді точно не має бути? Це олії, батри, воски, гелі і багато силіконів. Вони не потрібні в ламелярних системах, це буде зайво. Тому що це вже буде не ламелярна вода і це буде просто рідкий кондиціонер. Ламелярка має бути як вода, не як крем, не як гель, не як сиворотка. Тому від цього завжди залежить саме її склад. Кому ламелярна вода реально потрібна? Вона потрібна, якщо волосся фарбоване, блонд, пористе, сухе, не блищить, плутається, виглядає пухким. Тому ви дуже будете часто бачити, що моє волосся виглядало не дуже, але я знайшла секретний секрет, і вам показують ламелярну воду, і волосся після того блистить, наче в рекламі. Ну, тут ще правильне світло. Зрозуміло, що це дійсно так буде працювати. І вона зовсім не потрібна, якщо волосся натуральне, волосся щільне, волосся не фарбоване і волосся і так гладке. Тобто людина просто не побачить ніякого результату, якщо має таке волосся. Тоді ефект буде просто мінімальний, бо немає, як то кажуть, дір у волосі, які треба саме закривати. Чому всі відчувають ефект вау після використання ламелярних води, і чому дуже часто навіть водичка за 200 гривень буде давати такий ефект вау? Ну, тому що, по-перше, ламелярна вода, вона не лікує волосся, не відновлює зсередини, але миттєво змінює поверхню. Тобто дуже швидко працює з поверхнею волосся, тому і отримується м'якість, шовковистість і, що саме головне, візуальний ефект, тобто блиск. І тому людина бачить це оком, Блиск, ковзання, гладкість і ефект як після салону. Тому це можна спокійно використовувати. Волосся ви не відновите, не покращите, але ефект вау візуальний ви точно можете зробити. Ну, це як і з макіяжем. Якщо зробити класний макіяж, шкіра буде виглядати дуже гарно, але від цього вона краще ніяк не стане. Головне, що варто запам'ятати, ламелярна вода – це не магія, це фізика поверхні волосся і це візуал. Якщо в складі є гліколь, спирт, катіон, жирний спирт, кислота, вона працює чудово і ми отримуємо бажаний результат. Якщо там окремо олії, силікони, силікони можуть бути, але вони мають бути леткими і дуже-дуже в обмеженій кількості, то це вже просто як рідкий кондиціонер, це не ламелярна структура. Тому, якщо ви хочете використовувати ламелярну воду, ви спокійно можете користуватися для ефекту візуалу. Але, що важливо, не можна користуватися на постійній основі, тому що лише працюючи з поверхнею, ми не отримуємо належного інтенсивного зволоження і догляду, і з часом волосся буде сухе і ламке. Тому іноді балуйтесь, але не зловживайте. Якщо вам подобається такий контент, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть, на які теми знімати відео. До зустрічі!